Привітики моїм підписникам і просто глядачам мого каналу. З вами, як завжди, ANDI Gamers, і сьогодні вам покажу шалену обнову в Mars Capital. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую самі нові ігри, самі нові комбочко. Також, друзі, в ньому зараз проходить розіграш майже на сто доларів. Якраз для цієї гри призи. Тому, друзі, обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, приймайте участь в цьому розіграші. Ну а вам приємного перегляду. Давайте для початку я покажу, як взагалі в цю гру грати, щоб, наприклад, які новесенькі на нашому каналі знали, як в неї грати і як на ній можна заробляти непогані гроші, звісно, без донату. І так, друзі, переходимо за посиланнячком під відео і попадаємо на ось таку менюшку. Справа ви бачите ось таку башню і зліва ось таку башню. Давайте почнемо ми з башні зліва. І так, друзі, це башня, яка приносить нам золото. Для чого взагалі нам треба золото і платина, пізніше я вам це все розкажу. Як ви успіли помітити, ми її можемо прокачувати. Вона вже в мене вісімнадцятого уровня, і я буду вкачувати її і далі, і далі, щоб добувати все більше і більше золота. Для чого нам взагалі потрібне золото? І так, ми переходимо в ось цю башню, і тут ми можемо побачити, що ми можемо її також прокачувати, і ми можемо забирати в неї білети. Для чого нам, друзі, треба ці білетики? Переходимо в вкладочку Game, і тут ми можемо грати ігри, але давайте трошечки пізніше я вам це все покажу. Давайте для початку я вам покажу, що ми робимо з платиною. І так, друзі, ось у нас така башня. Ми також її можемо прокачувати, видобувати все більше і більше платини. Платини нам треба, звичайно, для того, щоб покращувати деякі там построючки, і також ми можемо її обміняти на токени проекту. Переходимо ми в цю вкладочку і міняємо, наприклад, десять платини на десять токенів проекту. Давайте, в принципі, я і поміняю. Бачите, нажав поміняти. Я ось поміняв. Після чого я можу їх вивести на свій гаманець і продати на біржі за реальні гроші. Давайте я взагалі вам покажу, що це така за башня. Я вам вже розказав за неї і для чого нам треба ці білети. Переходимо в вкладочку Game і, наприклад, нажимаємо на level другий. У мене вже просто на все прокачана моя ракета до другого рівня. І починаємо грати. Тут нам потрібно збивати якнайбільше ось цих таких, ви бачите, метеоритів. Ми їх збиваємо, і в кінці того, як ми їх позбиваємо, ми отримаємо за це приз. Зараз ви побачите, який ми приз отримаємо. Там така рулеточка цікава є. Ого! І нам впала тисяча золота. Бачите, може впасти nft, можуть впасти осколки. Це вже якраз обнова. Не буду забігати наперед. Забираємо і далі я вам ще хочу показати клани. топ один клана отримує десять процентів від прибутку проекта за тиждень. Кожного тижня воно оновлюється. І так, друзі, ось тут ми можемо побачити клани. Запрошую я вас в свій клан, будемо розвиватися разом і будемо брати топи разом. Зараз я вам трошечки покажу функціонал клана. Тут ми можемо бачити учасників клана. Як ви бачите, справа є така активність, це дуже важливий ресурс. Чим більше нас активності, тим вище ми в рейтингу. Також, що хочу вам ще показати, це нагороди, друзі.
В клані ми можемо отримувати нагороди, тобто за активність ми можемо отримати і ен еф ті-шки, і платину, і також золото. Ще хочу вам показати ось цю споруду. Натискаємо сюди, і тут ми можемо створювати наші кораблі. Тобто різні, наприклад, там швидкість, швидше він буде збивати. Ми його створюємо за тисячу золота, і тоді ми можемо переходити в вкладочку Game і там грати. Також, до речі, обнова, яка у нас вийшла, це артефакти. Тобто ми можемо, наприклад, за тисячу осколків відкривати артефакти, які теж будуть продаватися на маркетплейсі. Якщо ви, наприклад, виб'єте якийсь там рідкісний артефакт, ви зможете його також продати. Також в цій вкладочці ми можемо прокачувати наші ракети. Наприклад, в мене вже другого рівня, і я вже можу, наприклад, на цьому полі собі фармити різні ресурси. Чим вище, наприклад, у вас level, тим лучші призи. Там і нефтішечки, і тони падають, і токени, і осколки. Гра дуже прикольна, рекомендую всім не пропускати. Посиланнячко на гру буде під відео, друзі. Також не забувайте про розіграш, який проходить в моєму телеграм-каналі. Розіграш проходить на другий рівень, це є ракети. Також проходить на ен еф ті-шки, які продаються на ринку. Наприклад, в мене ось ці ен еф ті-шечки, в мене є дві штучечки, вони стоять по десь по десять доларів. А ми можете виграти в розіграші навіть ен еф ті-шечку за тридцять і навіть більше доларів. Тому рекомендую, друзі, не пропускати. Залітайте в мій телеграм-канал, вступайте в наш клан. Буду вас всіх чекати, будемо йти разом до топів. З вами був, як завжди, Анді Геймер. Всім приємних вихідних і хорошого настрою.